Удобно сядеш.
А чому? Кажіть. Я вам зараз вкусити.
Адміністрації не чув, тепер щоб він ще почув.
Сьогодні ми вручимо п'ять чоловік, які присутні, а також для інвалідів війни. І я прошу, Олександр Олександрович, голову обласної державної адміністрації, націоналіст, це однокімнатна квартира, який довго чекав. І, до, до речі, це одна з програм, яку ми вручили ці ключі. Квартира.
Так. Я думаю, що ви не вірили, що отримаєте, чи ні?
О, тяжко, знаєте. Ну що, хочу подякувати губернатору за сприяння цій програмі, що нам вручає ключі від житла, і побажати розвивати цю програму, щоб всім іншим учасникам бойових дій і чорнобильцям в слідчому році було те ж саме. Дякую.
Вітаю вас.
Щасливо.
Здоров'я, щоб було у вас.
Будет.
Да. Вітаю вас.
Дуже дякую, красно, за, за те, що ми довго, довго, довго чекали. Я навіть не надіявся, що так буде. Ну, дай Бог вам здоров'я всім.
Головне, що збулося. Вітаю вас.
Дякую дуже.
В цьому році за кошти державного бюджету по різним програмам, це для воїнів-інтернаціоналістів, це для чорнобильців і це для інвалідів війни, в області закуплено одинадцять квартир. За всі попередні роки такої кількості квартир разом взяті ніколи не було закуплено. Тобто мільйон дев'ятсот двадцять шість тисяч державних коштів освоєно для придбання цього житла. Сьогодні отримали його більшість громадян, які змогли сьогодні бути присутні. По деяких причинах люди захворіли, не змогли отримати сьогодні ключі, але вони вже квартири свої отримали, документи оформлені. І це чотири воїни-інтернаціоналісти, це чотири чорнобильці і це три чоловіка, воїни-інваліди війни. На дві тисячі тринадцятий рік в державному бюджеті також передбачені кошти на закупівлю житла для пільгових категорій громадян. Буде розпис державного вже бюджету, паспорти бюджетних програм. Ми приступимо до реалізації цих програм, тобто закупівлі квартир. У дві тисячі одинадцятому році було закуплено чотири квартири тільки для е, чорнобильців. Тобто ця процедура почалася практично два роки назад. Е, Ви знаєте, що в минулому році президент України Віктор Федорович Янукович вийшов із ініціативами соціальними у дуже багатьох аспектах, у дуже багатьох програмах. Одна з них – це якраз закупівля житла для пільгових категорій. Ну і сьогодні ще одна приємна подія відбулася у нас в області. Ми вручили сім спецавтомобілів також для пільговиків. Автомобілі вже сучасні, це сенси, це джелі китайського виробництва, тобто вже більш-менш нормальні для поїздок автомобілі, по якості маю на увазі. У дві тисячі одинадцятому році ми майже у два рази менше отримали автомобілів. Тобто ми бачимо, що дійсно програма нарощується, темпи в два рази вищі, чим або в три рази по житлу, ніж були до того по придбанню і соціальному захисту громадян пільгової категорії.